третього березня близько шостої тридцять ранку окупанти завдали удару по мікрорайону Південний, що у Покровську. Тоді значних пошкоджень зазнала одна з багатоповерхівок. Вибиті вікна, двері та напівзруйнований дах, через що не один тиждень мешканці декількох під'їздів жили майже під відкритим небом. У цей час можновладці тільки розводили руками. Чекаємо матеріали від благодійників. У розпачі люди і на телебачення зверталися, і до начальника Покровської М В А Добряка ходили.
Криші зовсім немає. Ми били во всі колокола, ми дзвонили, просили, почуйте нас, хоч чим-небудь. Ми розуміємо, що шифера сразу нема зробити капітально. Хоч временно, прогноз видно, що й будуть дощі. Ну, а тепер нам капець. От мені прилетіло, тепер мені капає на голову, тепер у мене замикає проводка, все тече. Мало того, що взагалі вщент це рознесено, дверей в під'їзді нема. Коротше, повний колапс. Зато ми купляємо цвіточки.
Після розголосу в ЗМІ дах хоча б накрили тарпауліном. А покровські можновладці заявили, звичайним ремонтом тут не обійтися і потрібно робити проєкт на капітальний ремонт покрівлі. І всі ми розуміємо, що це гарний шанс для чиновників вивести з бюджету не одну сотню бюджетних гривень. Так воно і вийшло. Через двадцять два дні після обстрілу двадцять п'ятого березня житлово-комунальний відділ Покровської міськради в особі начальника Данила Проскуренка уклав договір на розробку проєктно-кошторисної документації з проведенням її експертизи на капітальний ремонт покрівлі цього багатостраждального будинку. А тепер приготуйтесь, вартість цих робіт складає ні багато, ні мало, а чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень, тобто майже півмільйона. І це тільки за проєкт, за ремонт самого даху ще ніхто не говорить. Традиційну закупівлю провели без використання електронної системи і без проведення аукціону. Договір підписали з ФОП Буніш Олена Валеріївна з міста Буча Київської області. Як підприємець Олена Валеріївна зареєструвалася ще сім років тому. Але згідно системи Clarity Project, це її перший контракт за ці роки. Але не думайте, що ця жіночка геть незнайома для покровських керманичів. Олена Буніш є засновником та керівником ТОВ «Лідстар Трейд». І ось з цією компанією покровські можновладці працюють, скажімо так, не першу каденцію. Ось, наприклад, житлово-комунальний відділ замовляв у неї проєктно-кошторисну документацію ще з дві тисячі сімнадцятого року. А наприкінці цього ж дві тисячі сімнадцятого саме ця фірма за сто дев'яносто тисяч гривень виконувала поточний ремонт асфальтно-бетонного покриття по вулиці Добропільська. Ну які ж професіонали! І проєкти розробити, і дороги відремонтувати. Загалом по дві тисячі двадцять третій рік з цією фірмою житлово-комунальний відділ підписав дев'ять договорів на чотири і вісім мільйона гривень. Співпрацював з фірмою Олени Буніш і відділ освіти, який у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі двадцятому роках замовляв проєктно-кошторисну документацію реконструкції низки навчальних закладів. Чотири договори на два з половиною мільйона гривень. А ще був Покровськводоканал, щоправда, не з такими непомірними апетитами. Всього два договори на сто сорок вісім тисяч гривень. За ці гроші фірма Олени Буніш виконувала технічний нагляд за виконанням робіт по реконструкції парку «Ювілейний». Сподіваємось, ви всі пам'ятаєте, в якому вигляді і стані здавали парк в експлуатацію. Тож, як бачимо, сьогоднішні покровські керманичі, які так люблять нарікати на попередників, самі ж співпрацюють з тими ж самими перевіреними попередниками, фірмами та ФОПами. Складається враження, що вони їх там у спадщину один одному передають. Та повернемося до проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт покрівлі будинку номер один у мікрорайоні Південний. Згідно договору, зробити цей проєкт Олена Буніш має до, увага, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто самого ремонту даху мешканцям пошкодженого будинку у цьому році, напевно, чекати не варто. І перед людьми постає питання, як вони будуть переживати сезон дощів та зимові холоди. Бо, як бачимо, покровські керманичі з вирішенням цієї проблеми зовсім не квапляться. Тож давайте підіб'ємо підсумок. Знову сотні тисяч бюджетних коштів, знову добре відомі покровським керманичам підрядники. І знову звичайні люди, які сам на сам лишаються зі своїми проблемами. Тільки но вдумайтесь, майже півмільйона гривень на проєктно-кошторисну документацію, яку і робити то будуть майже чи не рік. Про сам капітальний ремонт і його вартість і взагалі страшно думати. Уявіть, у яку суму його обрахують, якщо тільки за документацію виклали пів мільйона гривень. Але покровські керманичі не думають про звичайних людей. Ні Добряк, ні Стебель не цікавляться тим, як будуть виживати в таких умовах мешканці цього багатостраждального будинку. Це ж не їм зі стелі на голову ллється вода. І поки можновладці в черговий раз прокручують свої схеми, мешканцям багатоповерхівки не залишається нічого іншого, як просто чекати, чим вся ця історія завершиться.